Доброго дня всім! Ехінацеї із серії «Шукачі сонця». Це Golden Sun. Як на мене, то найчудовіша квітка. Просто, просто найчудовіша. І висота гарна. Ну, ось кущик сантиметрів 55. Ну, може, я минулого року його садила з касетної розсади. Ось ще один кущик. Але ось на цьому кущику я не звертала уваги, але бачу, що тут, ну, ось пошкоджені листочки. Може, це бура плямистість, може, ще щось. Ну, треба було б обробити. Тут краще. Дуже-дуже гарна серія. У мене, ну, ті, що квітнуть, 4 сорти. Оце Golden Sun. Потім зараз переводжу тут лілейник. Такий, ну, гарний, не дуже високий. Ось як взяти ехінацею, то і цей лілейник. Десь однієї висоти. Такі дуже-дуже пелюстки такі кріпкі, жорсткі. Кущики також, ну так, нормально виглядають завжди. Сорт подивлюсь, у мене десь все записано. Ось тут ще переводжу на більш низький кущик блаш. Квітка ця розпустилась саме найперша. Уже ось шишечка така росте. Тут однорядна квіточка, але також така, ну, дуже гарна. Це якщо взяти ехінацеї, то у мене тільки ця серія і ті, що прості. Ще хочу щось купити, тому що <clears throat> придбати в свою колекцію. Тому що скажу, що це дуже витривала рослина.
Ось. І так як посухи, сонця багато, то вони для наших садків дуже-дуже, дуже гарні. Ну, ось ще сорт мініола. Ось вона розкривається такого кольору квіточка. Трирядна. Бачите, яка підложечка. Вибачте, що в мене манікюр не дуже гарний, але який є. І ось так відцвітає. Ось стають отакі от, бачите, низ. Також дуже-дуже гарна. Ну, тут у мене під пляшечкою черенкується. Ну і взагалі я хотіла сказати, я вам в цьому відео покажу вже невеличкий результат мого черенкування ехінацей. Я думаю, що щось вийде. Мініола також із серії СанСікерс, Шукачі сонця. Так, ще ось переходжу до ще одної красуні одного сорту. Ну, у мене, я їх минулого року придбала касетною розсадою, і тому так посадила і в тому, і в тому, і в тому місці, для того, щоб зрозуміти, де їм буде краще. Тепер буду садити уже на сонці. Ось дивіться, це світ фуксія. Фуксія також ось. Чудова, чудова. Ну, мені здається, на сонечку вона була б гарніша. Ну, тут сонце буде після, в другій половині дня. Ну, дуже-дуже гарно. Так, тепер хочу показати ще ті, які в мене не квітнуть. Ось я от, вибачте, за такою не дуже гарну прическу. Ось дивіться, бачите, тут в мене сорт ще навіть, ну, я знаю, який я купувала, я потім ідентифікую. І ось, бачите, череночок цей уже прийнявся. Тут він був притінений, накритий. Потім покажу, що тут буде. Ну, але, що я хотіла сказати. Ось ті чотири я купувала рано. Рано, в травні місяці, і вони вже минулого року проквітли. А ось оцей сорт, оцей і цей от, цей Райнбоу. Ці я купувала вже влітку. Я на силу, на силу їх зберегла. Тож, У мене навіть пропав один чи два сорти. Літо було спекотне 24-го року. І тому я не рекомендую купувати влітку. Ось. Оце вони зараз такі. І то цей на силу, на силу вижив. А от ще я хочу показати, як я їх черенкувала. Ну ось, давайте візьмемо цей приклад. Так, ну ось дивіться, отам внизу. Ну і отака от, допустим, не хочу її зараз трогати. Кущики були такі поширші. Я, значить, частину брала, от відірвала такий пагін. Той, що ще не квітнув. На деяких була п'яточка, на деяких не було. Потім порізала, як на звичайні черенки. Так, це ось дивіться, у мене тут такі гейхери. Ось тут цей затягнув іспанський очіток. Гейхери, хосточки, ну так, таке напівтінь-тінь. Так, і ось тут, бачите, в мене стоять баночки. Ну от візьмемо, допустимо, цю. Щас я... Ні, тут якраз нічого, мабуть, ще немає. Так, це блаш бос. Деякі ось так знаходяться. Я не знаю, що з цього вийде. Ось тут, ну, але в деяких, щас, ну, от, допустим, фуксія. Ось дивіться, вже пішли корінці. Корінці вже є. Але верх ще мовчить. Але корінці вже є. І це вже гарно. Так, що тут ще в мене? А оцю провіримо зараз. Ну, тут ще я не бачу нічого. Але черенок живий. Корінчиків я ще не бачу. Ну, ось будемо надіятися. У мене ще в інших місцях є. Так, зараз я покажу вам там, де вже я поставила в більш сонячне місце.
Так, ось тут результат кращий. Так, зараз ми глянемо. Ну, тут є тут є вже корінці. І ось уже пішов з землі пагінець. Тут буде сонечко. От, і отак от можу прикривати. Але це я вже не прикривала. Ну, отак от. І там он, у мене стоїть пляшечка. Ой, таким і займаємось. Ще хочу показати вам звичайні мої ехінацеї, які я, можна сказати, сіяла. І що з цього вийшло. Ось поки я йду до ехінацей, я хочу показати вам також мій розплідничок. Ну, тут паркан. Отут у нас актинія, яка підмерзла і тільки ось внизу є. І, ну, ось іще такі є ехінацеї. Це я сіяла в пурпурові. І отакий вийшла. Ну, як звичайна ехінацея, ось вона. Височенька. Так, також ось така. Я не знаю, для чого це мені потрібно, але поки нехай ростуть, а там буде видно. Так, і ще піду. Тут лілія. Так, і ось така ось. Зараз я вам покажу. Вона наче розкривається такою біленькою, а потім стає ось такою. Ну, нічого. З насіння нічого особливого, особливо з пурпурової, не вийшло. Ну що, це наша хищниця. Сьогодні піймала таку птичку нашу, тут гарні, тут такі співають. І я не змогла її відбити. Ну, що ти зробиш? Це природа. Ну і закінчити відео хочу також на цій красуні. Ось вона яка. А подивіться на цю серединку. Подивіться, якого вона кольору. Ось так вона починає розкриватися. Ну, дуже-дуже гарна. Ну, не дешева ця серія. Але ось якщо взяти ось цю квітку, може тому, що вона на сонечку. Ті також буду переносити. Ну і ось. І блаш.
Бджілка працює. Ось, бачите, і пуп'янок, і вже бджілка, і розкривається. Ну, дуже-дуже гарна серія. От. Всього вам найкращого. Дякую за перегляди, за підписку, за вподобайки, за коментарі. Діліться і ви своїм досвідом, як ви їх розмножуєте. Ну ось, ось. Ось також щось ми хочемо. Всього вам найкращого.